Це то, куди нам треба, це якісь ворота, що це? Я, по-моєму, знайшов то, що нам треба приблизно. Ну тільки, блядь, тут такий В'єтнам треба пройти заради цього.
Угу.
А, це вертоліт. Я думав, це ще якась секс-хуйня, блядь. Обійшлось. Це пизда, блядь. Який же тут піздець. Наверху квіточки порівняно з тим, що тут знизу.
Кинь запит. Бо я вийшов.
А, на сейв? Ну, я зараз. Я ще, я ще живий. <laughs> Я ще жив, блядь.
Та я спробую підключитись, можливо, воно не порахує, що я мертвий. Ну, або завантажиш, кинеш. Я поки що в меню.
Ворота відкрились, я біжу. Та не їбуть, бля, я біжу нахуй. Я пробіг середину, добре, нам все ж таки треба сюди. Окей. Е, вийти в головне меню. Я знайшов, куди нам треба.
Угу. Залишилось розібратись, блядь, що мені натискати, щоб я впав нормально.
Тут є лише інший нюанс. Е, він заключається в тім, щоби, скажем так, блядь, поняти, чи ми відти виберемося потім. Одне діло спуститись, блядь, в якісь їбіня, а ви як відти вибратись потім?
Та похуй, падаємо, а там уже як піде. Хоча б щось зробити треба. Я їбав просто на поверхні залишатись, там не сильно мені подобається. В печерах темно, блядь, але там безпечніше.
Та ти вниз, ти, в, ти вниз спустишся, блядь, ти нахуй просто як в колізеї будеш, блядь. В тебе є гола жопа і коп'є.
<laughs>
А в них є все. Де ти заспавнишся, мені цікаво.
Сподіваюсь, нрачки на піввисоті. <laughs>
Ні, ну я то до тебе ще прилечу. Я тут заспавнюсь, тут монстрів, блядь, нема хуй. А ти десь, по-моєму, взагалі, блядь, навіть не на літаку заспавнився. Де, де ти є?
Єбать, я заспавнився в печері. Без бензопили.
А, хуй. Ш... А. Похож. А, ти заспавнився в тій самій печері, де ми були?
Да.
Все ж таки тобі треба сохранятись. Виявляється, це на щось впливає. Ну ти рахуй, по факту ніхуя не тратив, крім бензопили, яка в тій же ж печері. Лиш там треба десь пройти в око Саурона.
Угу. Там, де купа цих.
А, пробігти тих долбойобів, побігти далі, вивернути направо.
Хоч прикол, а тут всіх довбойобів немає.
Ну так правильно, бо сейф загружений же ж.
Вони залишились мертві після твого проходу.
Ну це ж прекрасно.
М, тільки мені ще
Але все ж таки виявляється, тобі треба зберігатися.
Мені ще б згадати, куди тут бігти.
Обідно.
Бо тут якби печера об'ємна. У мене ліхтарик, походу, сідає.
О, мене не пробують виїбати цілих тридцять секунд. Мені подобається. Аж ігра ожила. М. Я біжу до тебе. Мені без тебе вниз падати особого смислу нема. Ага.
Мені також, начебто.
Ага. Я так, до речі, дивлюсь, в мене рівно ніхуя нема.
М, зато в мене поповнились ліки, але тепер немає у мене цього.
М. А у мене ліків нема. У мене за того.
У мене тепер трав немає, щоб ліки крафтити.
У мене немає останньої третьої трави, яка для цього потрібна. Блять. Сука. В реальному житті і то в лісі легше вижити.
Там аборигени просто не бігають.
Є таке. Я навіть не бачу цих маленьких стручків, з яких палки випадають. Суто ліс, блін. А палки мені де родити?
Я вже заблукав, я не знаю, куди я заліз, кудись заліз. Печеру, блядь, в печері знайшов, нахуй, це пиздець.
Ну там ж три печери в одній печері. Серед яких печера печера.
Опа, я знайшов записочку про цей грьобаний підвал, і там якраз написано, що туди треба падати на цій залупі.
Заєбісь!
Але я не знайшов бензопили. Але знайшов.
Я надіюсь через те, що... Я надіюсь через те, що я це не знайшов.
Але знайшов динаміт.
О, це нам надо. Я надіюсь через те, що я не знайшов цю записочку, там в кінці гри не скажуть, що ну, блядь, ти не знайшов записку, все, йди нахуй. Буде печально.
І виліз я, блядь, прямо туди, куди треба спригувати. Але тепер треба знайти черепаху ще одну, тому що в мене черепахи тепер немає.
Ем. Бля.
Ех, казали ж йому, сохраняйся. Він не сохранявся.
Я не планував і помирати, знаєш.
Що значить не, не планував помирати? Тут вже десять разів здохли ми оба. Блядь, у мене панцир тільки один, щось я сумніваюся, що можна більше одного носити. Ну я йду шукати черепаху.
Мені треба допомога.
І під землею.
Так, і тут деякі відспавнились.
Блядь, я не уявляю, де прохід, який веде рівно до тебе. Я поки прийду, тебе вже або від'їбуть, або ти їх від'їбеш. Так що удачі.
Заєбісь.
А мені треба знайти тобі черепаху.
Мені б спочатку вийти звідси. Тут два сірих виродка, блядь.
А в мене на дворі ніж зараз, коли їх тут буде, блядь, як гівна. Сука. Дайте черепашку. Будь ласка. А все, а я що, фонариком свічу по приколу, я ніхуя не вижу ні з фонариком.
Мій фонарик тільки що зламався.
Фонарик, сто відсотків заряду батарейки. Ти, блядь, світиш, сука, як зажигалка. Ну ти можеш просто вниз пизданутися, я тебе там піднімлю. Головне, щоб ти де-небудь там не зачепився за стіну, як минулого разу.
Легко сказати, я не пам'ятаю, куди я заходив, щоб пизданутись навіть.
О, кролик. Стій на місці. Стій на місці, інакше застрелю. Та сука. Блять, він сібався. А, черепаху навіть не пахне.
Ну-ну, давай біжи сюди, падло.
Не. Платіна в Elden Ring виглядає легше, ніж платіна тут. Без приколів.
О, я там, де ми з великою хуйнею бились. Куди там, щоб забрати цей? Вліво, право.
Право вниз спуск, ліво підйом на поверхню.
Тут ліво спуск донизу був, а не цей.
Я не знаю, де ти.
Там, де ми великого гандона пиздили.
Ми багато де їх пиздили. Там, де ми його перший раз пиздили, чи другий?
Та хуй його знає. Там, де другий раз. Після першого.
Е, якщо другий раз після першого.
Вліво тут спуск, але тут ніхуя немає. Тут тупик. А ні, не тупик, ось. Проліз, проліз, проліз. Знову те саме місце я проїбався пройти.
Е, де те, те. Оця хуйня та.
Начебто правильно йду.
Та, ти йдеш правильно, мене зараз їбуть всім селом і ще в Діскорді друг написує. Сука, якщо я здохну, він більше не буде другом.
Запрошую його сюди, хай допомагає, хулі він вийобується.
А в нього є ця штука, але в нього там цілих одна година. І гола жопа. Ти впевнений, що ти хочеш бачити ще одну страдаючу особу? Так, зберегтись. І нам тоді потрібно буде ще один панцир шукати. Так, що мені тут написали, блядь? А, що ти знайшов бензопилу?
Ніхуя.
Блядь.
Я пиздюсь тут з усіма, з ким тільки можна, я вже заїбався. <laughs>
Ми там десь в тупічку знайшли, от якраз там, куди ти пішов, пролазивши. Ми там пролізли, потім ще, блядь, кудись пройшли, направо вивернули, в їбеня спустились.
Угу.
А, а, ми пролізли туди, спустились вниз, там була дуже-дуже велика кімната, зліва палатки, справа прохід, пройшли направо.
Оце я зараз біля палаток, але мені тут зараз дають піздюлей. Я вирішив відновити хітпойнти.
Ну, ну ти вже ти близько, ти близько. Там далі просто буде гігантський прохід наліво і маленький прохід направо. І право якраз себе запила. Єбать, це ви мене йдете пиздити? Блять, не надо.
Блять, мене опять іде двадцять, сука, підарасів бити. Блять, ну за що?
Не знаю.
Ай.
Ех, не збережусь. Шкода.
Мгм.
Ще похавати. А, в мене батончики є, ніхуя собі.
Охуеть, є їда. <laughs> Їда.
<laughs> Я не знав.
Єбать, є їда. Перемога. Сука, мати в цій грі, ну це вже, блядь, це вже щось. Це вже, це вже козирніше, ніж інші.
Угу.
Ой, блядь.
Ця катана, по ідеї, повинна їбати тут все нахуй, вона не їбе ніхуя. Їбуть тільки тебе.
Мені треба через тридцять минут буде відходити.
Надовго?
На минут теж десь, ну, минут п'ятнадцять-тридцять, все як залежить. Оце в теорії. В теорії можна і не відходити. Я зараз зроблю так, щоб можна було послати всіх нахуй і мені не було мозги. Так, відсутність. Я такий-то там чорт, потерявся в лісі, не можу прийти.
А, у мене і стріл немає.
Я так і написав.
<laughs> Що в тебе...
Якщо когось виникне...
Що в тебе стріл немає?
Ні, що я в лісі загубився. А ще й виглядає так, наче доведеться, блядь, заходити на цю єбану кланову війну і довбитися в сраку. Зайду не згортаючи ігри. Бога.
Я мінус один. Давай, катана швидше, сука, за тебе. На, на, на. У нього хуй відсох.
Бідно.
Я біля палаток.
От від тих палаток тобі буквально потрібно далі пройтись направо. Вздовж правої стіни тримаєшся, і от тобі бензопила.
Угу. Зараз я біля палаток все зберу і піду далі. Біля палаток все зібрано. У правої стіни. Сука, тут ще одна хуйня. У мене ліхтарик ледь-ледь світить.
Блять, от люди, які будували в цій грі більше, ніж ніхуя. Яким чином, блять, воно у вас простояло більше п'яти минут? Що ви десь кирпича то будували, сука, чи що?
Ну, блядь, все, з вібраніума нахуй. Все інше ламається.
Я з вібра... З вібраніуму це їбальники наших гандонів. А то ж, сука, ще й стріл в голову, воно не здихає. То з одної вмирає, якщо не очікує. Якщо ти вже його загрив, то він там, ну, не знаю, всі свої звилення, які в нього є в голові, напрягає і того не пробив.
Блядь, я тут так махаю катаною, що можна було шинку нарізати, не те, що когось вбити. Ну ніфіга не вбивається.
Катану можна отравити.
Вони, падлюки, живіші всіх живих. Бензопила є. Залишилось всього півбіди. Знайти вихід. Ти живий?
Та я живий, живий.
У мене начебто черепок біля тебе показано. Дуже далеко.
Ну, не знаю.
Намагаюсь злізти нагору.
Там день хоча б, чи вже ніч?
Звісно, ніч, який день.
Блядь. Як я заїбався нахуй.
Окей. А мені, можливо, навіть... А, ні, доведеться все ж таки.
Ой, тут все так складно, блядь.
Оце пізда. Я в The Forest зайшов. Сука, я збудував свій будинок. Мене навіть ніхто не прийшов їбати.
Угу.
Мене ігра просто від, від заходу їбала в процесор. Це, це все. Сука. Блять, хто біля мене топає? Кому їбучку пробити? Що, ти вибрався з печери? Я бачу, ти за три їбіня від мене.
Не вибираєш. Ну, у мене таке відчуття, що я доки буду, блядь, вибиратись, я ще якусь печеру знайду. Ця печера не закінчується, вона нескінченна.
М-м-м. М-м-м. Треба знайти такі...
Чому в мене під землею показано будинок?
Не знаю.
Я, блядь, в печері, нахуй, хуй зна скільки метрів під землею. А <clears throat> мені показує, що будинок, блядь, десь піді мною.
О, я бачу, куди тобі потрібно впасти, щоб я міг тебе підняти. Ну, то прямо туди летиш, кам... А хоча ні, стоп, нам треба. Оце, це, це. Ага, не треба сюди. Все, я понял.
Враховуючи те, що в мене ні хріна немає, я піду...
А, тебе речі не збереглись чи що?
А?
Та ні,
Ні, речі в мене є.
ми не...
Я про трави, щоб о, накрафтити всякої хріні.
А в кого воно є, блін? Будемо жити.
Минулого разу були, але я не зберігся.
Будемо жити молитвою. У мене є сім алої і десять ще одної штуки. У мене нема проміжної трави.
У мене є аж ніхуя. Ну, я знаю, де шукати алоя.
Е, Це я теж знаю. Я знаю, де шукати більшість інших трав, але там по дорозі дадуть пизди. Бо це все знаходиться біля нашого проклятого дому.
І ще знаю, де шукати ехінацею біля нашого дому. Ну, точніше, недалеко від нашого дому. А ось і ехінацея. Але це все хрінь, коли алоя немає. О, ліки. Відчинив, блядь, рюкзак. І ще ехінацея, алоя одна. Ехінацея. Алоя. Але це все хуєта. Біжу до нашого будинку. Ще ж...
Біжи до мене, тут збережешся.
Та ще ж черепаху треба бажано.
Блять, пизданешся вниз, я тебе піднімлю просто.
Якщо я долетю. О.
Я стою там, де долетиш. Блять.
Зараз зачекай, я за алоє зайду і за рослинками проміжуточними, так сказати.
Це пиздець. Мені доведеться відійти на цілих п'ятнадцять минут, щоб разом з командою бомжів відпиздити команду бомжів і можна повертатися до тебе в ліс. Клас. Ай.
Енергетика випити. Бажано зберегтись перед тим, як ти будеш виходити, бо почнемо все хуй зна де.
А ні, я не буду виходити, я буду на сервері. Мені буквально відлучитись на п'ятнадцять минут, попінати бомжів.
Ти хоч, ти хоч дві гри одночасно запустити?
Я вже. І в мене що там, що там F P S, ну, неначе нічого і не сталося. Форест як був сімдесят, так і стоїть. І навіть процесор не доводиться.
Є одна проблема, я бачу штук двадцять твоїх друзів.
Давай ти не будеш їх вести до мене.
Та я вже від них з'їбався, я їбав ними битись взагалі. Це цікаво, блядь, але не настільки.
<laughs> О. До мене ще два дауна прийшли.
Так, окей, але б рослини ті зібрати, але біля тих рослин, сука, ці дегенерати бігають. Не хочу.
Ну пішов нахуй. Блять, нахуй пиздять, сука, опять толпою.
Пощастило тобі. Ой, ця хрінь.
Сука, тут, блядь, проста женщина, звичайна, блядь, не синя. Сука, вісім раз в голову вистріл, ти не можеш здохнути, пожалуйста. Сука. На якій тебе ще мові попросити піти нахуй? Ти теж йди туди же.
Я передумав до тебе йти. Блять, я передумав додому йти.
Похуй, я вже розібрався з цим. Зберігайся і зараз будемо влаштовувати план Барбаросса.
Я зберігся.
Збережи ще тут, щоб далеко не відходити.
Де... А, бачу, ти побудував.
Твоя задача полетіти в самий низ. І по дорозі бажано з жопою ні за що не зачепитися. Працюємо.
Дай.
Я розбився.
Уі, сука, серйозно?
Так подожди, а в честь чого я розбився, а минулого разу мене це обійшло стороною. А можна поцікавитись?
Не знаю. Вийти в головне меню. Ну, у мене був гарний прыжок віри.
Мій прыжок був настільки гарний, що, блядь, по факту, мені треба скочуватись об стіну, а я зараз летів так само, як ти камнем вниз. Коротше, ти повторюй цей же стрибок, а я буду десь там якось раком, як минулого разу спускатися.
Добре, завантажуйся, запрошую.
Сука. Блядь, назад будемо.
Мені звичайно... Мені звичайного Assassin's Creed вистачило, якого хуя?
Назад будемо цей. Летіти, блядь, з фейерверком в сраці.
<laughs> Ти казав...
Так береш, сідаєш і взлітаєш.
Ти казав, там гелікоптер є.
Він розйоманий.
Я інженер, я відремонтую.
Сука, там мало що лишилось, і там ще є гігантська синя поїбота.
Ну, сука, я її хуй причеплю замість гвинта. І будемо летіти. Ліва нога, права нога, рука, все чітко буде. Злетимо. Готовий?
Mm. Ну мені там треба трохи збоку взагалі це все робити. О, десь отут от я падав і не уїбався. Окей, я пішов намагатись.
А я після тебе. Все?
Повністю роз'їбався. Оу. Мені здається, треба, ну, там, не знаю, може здоров'я відновити повністю. Так.
Ну, можливо. Головне меню.
Блять.
Дубль три.
Можна вийти в головне меню, будь ласка. Дякую. А, тебе ж там цілющі трави є, це все. Одну, одну штучку мені.
У мене хілка є.
Одну штучку можеш мені відкинути на блюдо?
Можу спробувати.
То минулого разу я зачепився десь задницею за щось, получив урон. Но в кінці та кінців вижив.
Бля, чому щит з панциря черепахи не можна зробити чисто на ліву руку, нахуй? На, все. Мені здається, погана ідея того, як ми робимо це.
Блять, ну я навіть з панцирем вмираю.
Угу.
Сука. Туди треба спускатись на панцирі, да я навіть з панцирем вмираю.